У Долині шістдесят друга сесія міської ради шостого скликання теж пройшла гаряче. На порядку денному всього сім питань, проте питання про оплату оренди за землю у Долині викликала найактивніше обговорення. Слухала сторони конфлікту Наталія Гасуляк.
На порядок денний було винесено сім питань, проте найбільш активне обговорення викликало питання про внесення змін в рішення міської ради від одинадцятого лютого дві тисячі десятого року про орендну плату за землю у місті Долині зі збільшенням нормативної грошової оцінки з семи відсотків на дванадцять відсотків для ПАТ «Укрнафта».
То якщо ми вкладаємо угоду на шести відсотках, які зараз є, і якщо вкладаємо на дванадцять відсотків, то ми додатково отримаємо серйозний фінансовий ресурс до міста, який ми можемо зробити дуже багато добрих справ у місті. Ясно, що Укрнафта буде сперечатися, буде доказувати зворотнє, і ми сьогодні дамо слово всім, хто хоче з цього приводу виступити, доказувати, що це для підприємства може бути важким тягарем, але я скажу, що якби ці гроші йшли в обладнання, в розвідку, у виробництво, у покращення матеріальної бази, то можна було б з цим миритися. Але ці гроші туди не йдуть. Ці гроші група «Приват» викачує на свої рахунки.
З цього приводу депутати висловлювали різні думки.
Ясна річ, що треба піднімати, треба добиватися, треба рухатися в тому напрямку. Але давайте не будемо кидатися з крайності в крайності. Давайте виберемо середній варіант, який буде доступний і для Укрнафти, і достатній для переговорів, що вони будуть його платити, і доступний для міста, що воно буде так само нормально отримувати доходи від міста.
Сам факт, що зараз, коли піднімають ставку до дванадцяти відсотків, це обов'язковий платіж платить держава. А Коломойський, він відстоює всі ті інтереси і тепер каже, що там буде скорочення, чи будуть проблеми. Не буде ніяких проблем. Бо всі фо-, всі зношені у вас основні засоби на сімдесят, а то може і на сімдесят з лишнім відсотків. Це раз. А ті гроші, котрі йдуть не просто якихось п'ятнадцять чи шістнадцять мільйонів, це йде мільярдами на ті офшорні рахунки, а тут захищають ті нещасних п'ятнадцять чи шістнадцять мільйонів.
До прийняття виваженого рішення у депутатів буде час все ще раз обдумати. Наразі ж проект рішення був взятий за основу і винесений на голосування.
Дев'ятнадцять двадцять.
Рішення прийнято.
Наступне пленарне засідання заплановане наприкінці червня. Наталія Суляк, Олег Дмитрів, Любов Галько, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.